У Шосткинській громаді триває збір кукурудзи. Про це відзвітували аграрії. Так, станом на понеділок, 23 січня, обмолочено 75% від її посівної площі.
Та намолочено 28 487 тонн зерна,
Завершено моніторинг наявності поголів'я худоби та птиці в домогосподарствах населення. Станом на 1 січня поточного року в домогосподарствах населення громади утримується 1374 голови великої рогатої худоби.
що є на 82 голови менше від відповідного показника минулого року. В тому числі корів отримується 1293 голови, що є на 55 голів менше від відповідного показника минулого року. Поголів'я овець, коней та птиці також зменшується.
Більше населення стало утримувати свиней та кіз. За інформацією фахівця, власники 933 корів можуть отримати дотацію в рамках програми розвитку агропромислового комплексу.
Населення отримується 344 голови та в сільськогосподарських підприємствах 589.
Мешканці громади мають зареєструвати всіх корів, аби отримати дотацію.
В змінах, які їм будуть прийняті до програми, зазначено, що дотацію отримують утримувачі корів, які отримують від 3 до 100 голів корів, які проідентифіковані та зареєстровані відповідно до чинного законодавства. Ну, тобто, якщо по-простому, корова має мати паспорт. Ми точно знаємо, що в нас є такі випадки в громаді, коли поголів'я отримується без реєстрації.
Очільник громади Микола Нога звернувся до старост з проханням донести цю інформацію до населення.
Старост прошу звернути увагу на це питання, що підняла Марина по реєстрації корів, по паспортизації і таке інше. Це непроста справа, але треба робити, нічого ми не зробимо.